Доброго дня. Сьогодні у нас не самий найкращий день. Сьогодні у нас знову повітряні тривоги, вже третій раз. З самого ранку нас обстрілюють ракетами. Я думаю, що це завтра теж буде продовжуватися, тому що вони сьогодні прям тероризують цими самольотами своїми чи чим там. Зранку були прильоти в Харкові, в Києві багато збили, ну, під Києвом, так сказати. Ми чули дуже багато вибухів, ми ховалися. <clears throat> Я не спала всю ніч, тому що дуже погана ніч була, прям сильно погана, я прям не могла. І Давід у нас погано спав, і Каміла погано спала, тому що накашляє, і знову сьогодні в садочок не пішла. І добре, що не пішла, тому що в них бомбосховище не дуже хороше. І, коротше, чесно говоря, я вже сьогодні як п'яна. Ніч не спала, днем думала поспати, теж не заснула, тому що тільки я почала дрімати, позвонив кур'єр, привіз мені окислювач для волосся. Зараз я буду волоси красити, висвітлювати сьогодні буду, а завтра вже буду тонірувати. Ось, коротше, такі справи. Якщо сказати про гречку, нема що такого знімати. Зранку те же саме я їла масло, потім ще взяла чорний хліб, темний хліб бездріжджовий з маслом і сиром. Гречка, там в мене була трошки курочки відварної і ще курочки з'їла. І зараз уже четверта година, я думаю, що 5 годин і ще трошки з'їм гречки. Чесно говоря, не хочеться їсти. Зараз з'їла ще, випила кави і буду красити волоси. Хоча зараз повітряна тривога, не дай Бог, почнуть обстрілювати, не буде води, це буде цирк на дроті, чесно говоря. Але треба йти красити, бо вже треба. Це я зараз буду висвітлювати і потім буду вже тонірувати. Так, я пішла і беру вас з собою. Краситися я буду в гостьовому санвузлі. Тут у нас ще унітазу немає, тільки в ванні. Краска, порошок у мене Алюкс, це Україна, до речі, гарний порошок, засіб для освітлення до 7 тонів. Ось.
І 6% окислювач від Inebrya. Беру 1 до 2. Що це тут таке? 1 до 2. Все розмішала. І зараз буду красити. Тут в мене зеркало таке. Могла би в коридорі, але, боже, треба повитирати, йоп твою мать. Але буду тут украсити, тому що я його увеличу. Ой, боже, який жах. І буду робити. Покажу вам чуть пізніше. Тут в мене по волоссю. Це отак я розділяю. Це низ. Я його не... Боже, господи. Що? Так, це так і роблю. Це я зав'язую отак. Мої заколки десь, господи. Каміла, принеси мені ще якусь заколочку. Так. Заколку принеси мені. Угу. Так, зробила ось так. Є там? Дальше. Ось так. Я прям роблю так, блін, так засвічує тут волосся, конечно. Фігня. Це стільки відросло. Це я опускаю вниз. Ось так. Ну, зараз я попробую ось так. Вот. Там кусочки. Вот. Пішла красить. Блін, не вдобно. Так, ну що? Божьей помощью, да? Каміла, я зайнята, будь ласка.
Маленький кусочек.
Да, Камілочка, вийди звідси.
Давид, маленький кусочек откусил пирога, маленький.
Так. Так. До сюди. Отак. З цієї бляха, муха. Ось так. Щось не то. Ну ладно ж. Так і буду. Ой, ну. О, все, ось так буде.
Хто там гримить? Так. І погналися. Каміла, зробіть тише телевізор, будь ласка.
А ну, потому что я блин, не буду. Мы сама будем рисовать.
А?
Потому что ты маленькая, тебя только
Так. Ось так. І погнали. Так, чик. Чик, чик. Так. Так гарно, так смачно накладаємо, не жаліємо. Ось так. І погнали. Звісно, привезли мені краску. Я заказую L'Oreal 1021, а мені привезли 1013. Ну, це я так я замовила, коротше, на мейкапі. Тому, думаю, трошки розстроїлася, що ж не той колір. Але, тим не менше, думаю, буде гарно. Враховуючи те, що в мене волоси висвітлені хорошо, то нічого страшного. Великої різниці не буде, я думаю. Може, трошки жовтіше буде казатися, але якщо що, то я. Ой, то, коротше, щось придумаю. Я не розстраюся. Ну, фіг з ним. Привезли так привезли. Блін, так мені цей світ тут засвічує, що це мені так не подобається. Ми, до речі, цю санвузол тут ще не зробили. Ми тільки стиральна машинка у нас тут стоїть, бойлер. Ну, звісно, там все для унітаза потім підключимо. І цей, і гігієнічний душ. Ще тут буде у нас стояти сушильна машинка, умивальник, зеркало, унітаз. Тут шкафчик буде.
І полотенце, тут рушникосушарка. Коротше, ви зрозуміли, да? Щоб рушнички вішати. Ось такі справки. <clears throat> Да. Так. Так, коротше. Все, ця сторона закрашена. Переходимо на ось цю сторону. От так, гарненько. <clears throat> Що тут у нас? Ой, гарно розділено, щоб нічого не пропустити. Що це у нас? Ось так. І це у нас звідси. Так. Не розумію, що це за чупакабра якась. Так, быстренько я зроблю ось так, наверное. Буде так быстріше. Отак. Чик-чирік. Ой, я вам не показую, я там собі мазюкаю. Так, далі ось так. Погнали. Отак. Блін, ну так засвічує, звісно, я вибрала собі місце. Вообще, взагалі. Слухайте, я волоси крашу, а повітряна тривога, що в Дніпрі вибухи. Ой, господи. Знаєте, іноді так руки опускаються. Я сьогодні не спала аж вночі, десь в половину другої, ну, моніторила, що там тушки злетіли, то сьо. Я вже не можу спати. Каміла кашляє. Ще часто в туалет вставала Каміла. Давід щось дьоргався весь. І я, коротше, це. І я не могла заснути. Коротше, все-таки на нервах. Я вже в итоге встала в 5 утра. Кажу чоловікові, кажу, ви так, ви спіть. Уже пуски ракети були, і я кажу, я піду на кухню, буду сторожити, бо спати не можу. Нервуюся. Таке. Та я пішла собі каву зробила, вмилася.
Зробила собі сирочок з маслом і хлібушек. Що, синочок, що? Та й таке. І все. Що, Давідушка, що? Машинка? Ні, синочок, я трошки зайнята. Давай я зараз докрашу і всі вопроси і питаннячка все порішаємо, добре? Іди, Камілочка тобі допоможе. От. Ой, і що сказати? І все, і вже таки, знаєте, думаю, а може це кава, остання кава. Знаєте, таке все може бути. Таке життя сьогодні так, завтра так. Тому, бачите, я вирішила зразу покраситися. Думала завтра, післязавтра, але вже сьогодні так і буде.
А я себе хорошо веду?
Угу. Так. Робимо ось так. Ой, блядь. Господи, прости. Диви. Вилазить там щось і вилазить, вилазить і вилазить. Так. Це ужасно, блин, так все засвічує. Фу, блядь, ж краска завоняла. Все так, отак от. От. А зараз я роблю ось так. Делаю. І повністю ще раз прохожусь невеличким слоєм, щоб було так гарненько, щоб ніде нічого не пропустити.
Я
Вон, бачите, скільки багато. Ну що, я ж вже зробила, то от так хорошенько промазую. Що там таке? Давід, ти поїв?
Он чай запил. Ну, у него багато чая осталось.
А кекс поїв?
Один кекс.
Добре. Ой, Господи.
Чего мои оливьевки тут валяются?
Каміла, віднеси свою кімнату.
Я чего?
Якщо другие получатся.
Так як я говорила, знизу я рідше крашу волоси, тому зараз я трошки їх так як не затонірую, трохи, боже, і тут не видно. О, трошки висвітлюю ще в цю оставшуюся порошок. Сюди, в це оставшуюся краску, я добавлю бальзама. <clears throat> Так от. Ой, господи, які звуки. Ось. Так, бальзамчик. Так, і ще я туди додаю масло. Ось таке у мене ось так. От, олійка, масло. Олійки додаю. І буду наносити сюди на оставшиеся волосся, але до кінця не буду протягувати, тому що я покажу вам тут, боже, яке зеркало, боже мой, як так? Ось таке жовтеньке, прямо оранжеве. Боже, який жах. Так, ну що тут в мене знизу? Знизу у мене ось таке волосечко, і я його хочу... Блядь, що ж я не розумію, відбувається, щоб воно більш було світліше. Може так? О! Так. Воно в гарному стані. Непогано дуже. Так, тут у мене мій бардак, ну так, враховуючи те, що в мене немає ще свого косметичного столика, тут у мене тональники, треба я все посортирую, потім вам пізніше покажу. Так, я вже тут повитирала трохи зеркало. Коротше так, що я зробила? Намазала волосся. Футболку я спортила, тому що їй вже пора було портитися. Намазала ці штучки, вона трошки відсвітлиться, може, на пару тонів. І все. Ось так от. Чекаю ще десь, мабуть, хвилин 15 і буду йти змивати. Загально по часу <clears throat> тримаю десь корні 45 хвилин. Тож така отекша. Так, отак це все виглядає. Боже. Красота. Щас розпущу, бо, блядь, ще згорять там. Так, я вже прийшла сюди знімати, бо щось воно так. Ось так вийшло. Так, фон освітлення. Скажу вам, що тут, мабуть, таке світло. Ну, гарно, гарно висвітлилось, гарно. Волосся ззаді. Так як, в принципі, чуть-чуть. Ну, нічого, воно там нормально. Господи.
Так, висвітлилась. І зараз я буду. Боже, втомилась. Тонірувати ось цією краскою. На протязі вже, мабуть, 4 років, ну десь 3 точно, я красила з 1021. А це я щось провтикала вчора і замовила 1013. То, коротше, зараз буду красити. Воно трошки буде темніше. Отак от. Ну, я думаю, що може навіть і краще буде. Пішла тоніруватися швидко, бо ще треба вечерю готувати. Це, до речі, моя ванна. У нас тут немає. Ну, коротше, тут у нас тільки ванна. От, унітаз і все. <clears throat> Тут буде зеркало впереді, там буде повна тумбочка на все, змійовик, тут буде стекло. Ну, коротше, це я ж трошки пізніше, бачите. І тут навіть стелі теж немає так от. Ой, взагалі, одне відео, а все показала практично. Так, пішла тонірувати волосся. Так, що тут у нас входить в цю краску? Так, окислювач і краска, потім шампунь. Ось така, до речі, вона така непогана. І ось такий бальзамчик, чи маска, чи бальзам, ну щось таке. Light маска. От. І я цієї маски, коли корні намажу, а потім я ще добавлю сюди в краситель і розподілю по всій довжині волосся. Так.
Я ему налью.